Якщо у вас під час користування телефоном вилізає всіляка різна реклама, наприклад, як ось ця, то ви підчепили шкідливу програму, у якої є дві задачі. Перша – це показувати вам рекламу, щоб хтось на цьому заробляв. І друга – це ховатись, щоб ви не могли її видалити. І перед тим, як показувати рішення, спочатку покажу причину, ви будете просто в шоці. Взагалі, ось ця от без перебільшення епідемія більше стосується користувачів Xiaomi. Для інших брендів пошук винуватця буде складнішим. Якщо чесно, я сам був трошки в шоці від того, як воно розповсюджується. Всі ми знаємо, що телефони Xiaomi досить дешеві. А дешеві вони, тому що в телефонах буквально інтегрована реклама. Xiaomi так і кажуть, залишок ціни додивишся рекламою. А тепер слухайте дуже уважно, як воно до вас потрапило. Так от, всередині програми «Безпека» в розділі «Очистка», а це, я нагадую, системна вбудована програма від Xiaomi. Ось там може з'явитись рекламний банер із великою красивою кнопкою «Очистити». Ви по ній натискаєте і попадаєте в Play Market для встановлення цієї самої вірусної програми. Я просто аплодую цим рекламщикам, які примудрилися пропихнути вірусну програму у офіційну програму безпеки. Так от, що робити, коли ви переплутали вірусну кнопку «Очистити» зі справжньою кнопкою «Очистити», пішли в Play Market і поставили собі вірус? Що робити? Крок перший. Дочекайтесь, поки реклама знову з'явиться. Крок другий. Швидко натисніть на всі задачі. Уважно прослідкуйте, в яке саме вікно перемістилась реклама. Крок третій. Через довге натискання перейдіть в налаштування саме цієї рекламної програми. Не дивуйтесь, якщо ви побачите іншу іконку і іншу назву. Це спеціально для того, щоб ви не могли її знайти. Крок четвертий. Видаляємо програму. Після цього рекламні вікна мають перестати з'являтись. А якщо все ж ні, то повторюємо процедуру. Вітаю, ви чудові. Якщо на панелі задач вам не дає доступ до налаштувань цієї програми, її доведеться шукати вручну. Буквально перекопати всі встановлені програми у пошуках підозрілого, після чого видалити. З вас лайк і перешліть це відео тим, хто потерпає від такої біди.